Щоб отримувати дохід зі свого сайту, потрібен трафік. Трафік, як ви знаєте, вже може бути з Гугла або з соцмереж, ну або там з інших якихось джерел. Нас цікавить сьогодні саме Google. Для того, щоб отримувати трафік, перегляди, переходи з Google, вам потрібно ознайомитися з базовими правилами. Все це досить просто. Колись давно, коли я починав, я цілий рік провів за веденням блогу, навалював тони контенту, проте результату так і не було, допоки я не ознайомився з цими правилами. Отже, давайте до першого перейдемо. Це семантика, збір ключових слів, а ще простіше, ми просто визначаємо те, що люди шукають в Google. Перший крок до цього я вам показував в даному відео. Ми з вами знаходили тут тематику сайту через Google Keyword Planner, тобто планувальник ключових слів. І ще я вам показував, як знаходити в Google ключові слова, ключові запити для того, щоб можна було писати контент, публікацію. Це був перший варіант. Сьогодні покажу вам ще один приклад. В Google Keyword Planner йдемо, відкриваємо інструменти, планувальник ключових слів, тут обираємо «Знайдіть ключові слова», нові ключові слова. Прописуйте свою тематику, тематику свого сайту. В моєму випадку це створити блог чи створення блогу. Переглянути результати. Так, і відповідно перед вами з'явиться список з тими запитами, які люди шукають в Google. Можна його завантажити на свій пристрій, щоб було більш зручно з ним працювати. Що нас тут цікавить, ми можемо переглянути плюс-мінус кількість людей, які шукали ці фрази в Google. Далі, конкуренція, що нас ще цікавить, є низька, середня і висока. Зрозуміло, чим нижча конкуренція по запиту, тим простіше нам буде розкрутити свій сайт. Є ще ряд інструментів, які можуть з цим допомогти. Наприклад, знайшли ви, так, де воно у нас? Вибрали якусь фразу звідси, чи ось так, як я вам показував в даному відео, вже з самого Google створили на цю тему публікацію, відправили на індексацію. Так, ну і також, якщо ви працюєте з блогер, спочатку підключіть свій домен, і тоді вже можна працювати на індексацію.
Все, створили публікацію, відправили на індексацію і потім переходимо в Google Search Console, розділ "Ефективність". І тут буде відображатись статистика по запитам стосовно вашого сайту. Скільки було кліків, тобто переходів, і скільки було показів в Google. Покази — це не переходи, просто людина ходить, щось шукає в пошуку Google і надибала ваш сайт, але на нього не перейшла. А можливо, ну, якесь число звідси, звичайно, і переходить. Яке число вказано ось тут. Наприклад, було 1000 показів, і з цих 1000 показів було 100 переходів. Так, далі. Навігація. Якщо у вас багато контенту, звичайно, потрібно, щоб було якесь головне меню, якісь рубрики, розділяйте контент на категорії, рубрики. Додавайте всі необхідні віджети, які можуть спростити пересування читачів по вашому сайту, щоб вони могли там декілька кліків, ось не більше ніж три кліка, знайти необхідну їм публікацію. Можна дивитись на конкурентів, що які у них є віджети, і собі також це все додавати. Далі створення контенту. Так само дивимось на конкурентів, що вони публікують в себе. Стосовно написання, пишемо своїми руками. Я не раджу вам йти за допомогою до штучного інтелекту, тому що можна на цьому погоріти. Google може забанити ваш сайт. Можна зробити таку фішку, піти, попросити, щоб якийсь там, умовно кажучи, чат GPT написав тобі публікацію, а ти вже її там переписуєш, перероблюєш на свій лад. Так, але загалом намагаємось писати своїми руками, своєю головою. Далі, стосовно того, що у нас повинно бути, це на самому початку публікації повинна бути відповідь на питання, на запит користувача. Наприклад, він шукає в Google якийсь рецепт, то не пишіть спочатку якісь там сильно багато вступного якогось непотрібного тексту, може 2-3 строчки, і одразу давайте рецепт. Це як приклад по кулінарії. Не? Зрозуміло, на початку має бути intent. Це дасть прям великий буст для вашої публікації. Далі, структура публікації. Використовуйте, робіть абзаци, не клейте все в один абзац, розділяйте абзаци, використовуйте Нумеровані списки, марковані списки і заголовки з підзаголовками H2, H3, де вони у нас знаходяться в тому ж блогері. Давайте покажу вам. В кожному редакторі вони є ось маркований, нумерований список, виділення жирним, заголовок H2, заголовок H3. Ось. Виділяємо потрібний нам заголовок і обираємо ось тут H2 чи H3. Для чого це потрібно? Щоб читачам було зручніше ознайомитися з вашою публікацією. Якщо ви будете все лупити, не розділяти текст, будете лупити все в один абзац, то виходить портянка, а таке читати ніхто не хоче, бо важко це читається. Бо це читається досить важко. Також досить часте питання, з яким я стикаюся, це частота створення контенту. Люди, це не соціальна мережа, це сайт. Тут головне якість, головне розкрити тему. Це не короткий якийсь допис має бути, це має бути розкрита тема. Звичайно, інколи і коротиші дають результат. Можете спробувати, потестуйте, але, як правило, потрібно бити на якість, потрібно відкривати <clears throat> суть. Спочатку дали відповідь на потрібне питання, а потім дописуємо статтю по темі, щось корисне додаємо до цього. І таким чином розкриваємо її повністю. Оновлення контенту також дуже важливий фактор ранжування вашого сайту в пошуку. Якщо ви хочете ще займати високі позиції в Google, то час від часу оновлюйте контент, додавайте щось нове. Це може бути картинка, може бути якесь відео, ну або сам текст. Ще непогано, якщо є якісь коментарі від читачів. Окей, базові правила ми з вами сьогодні розібрали. Якщо у вас виникнуть по ним питання, пишіть в коментарях. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал.